Добрий ранок, любі малята і шановні батьки! Сьогодні ми з вами продовжимо тему України і поговоримо про національні символи, один з яких це герб нашої країни. Послухайте, будь ласка, віршик. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небо синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же рідна Україна, під гербом цим вільна й сильна, хай про тебе в цілім світі знають всі дорослі й діти. Діти, герб – це тризуб, головний символ нашої держави, відомий з прадавніх часів. Йому більше тисячі років. Його зображають на прапорах, монетах, печатках та документах. Тризуб означає триєдність життя. Це батько, мати, дитина, які символізують батько – силу, мати – мудрість, а дитина – любов. Це головні цінності. Тризубом прикрашали прапори ще з давніх-давніх часів. Його вишивали там. І матеря вишивали своїм дітям на вишиванках, щоб сила тризуба берегла дітей від лиха і смерті. Дітки, вашим завданням буде пошукати, де ще ви могли бачити герб нашої країни – тризуб. Дякую, до побачення!